Сьогоднішній сюжет мене надихнув коментар одного з моїх підписників, типа BMS це все маркетинговий хід, він прекрасно їздить на ось таких от платах. Писав він, що він їздить на ось таких от платах. Це плати активний балансир, типа можна пасивний балансир використовувати. Ну, дивіться, задача балансира, він просто підтримує потрібний рівень зарядки в паралелях. Вот. Є вони ось такого плану, це слабенькі активні балансири, є ось такі от потужні конденсаторні. А знову ж таки, мотивація у нього наступна, що відключення по заряду робить зарядний пристрій, а відключення по розряду робить контролер. Так, звісно, контролер може це робити, але робити повинен це BMS. Значить, дивіться, активний балансир, він просто перекидає. Пасивні балансири, вони вбудовані в от таких от BMS-ках, ось такий от, ось така от BMS. Є ось така от BMS, до речі, з вбудованим активним балансиром. Пасивний балансир, він просто нагрівається і видає тепло. Тобто в сильній ячейці він за рахунок нагріву він віддає тепло. Ось ще один досить таки хороший ноунейм. Кому цікаво, ссылку я зроблю. Це із хороших ноунеймів, які недорогі, але хороші. Один із них теж має пасивний балансир. І от коли акумулятор сильно розбалансований, то то було прямо вигоріло повністю, наскільки і розплавило, наскільки все це діло було от іменно нагрівалося. Тобто ось це розплавилося, ось це видно, що радіатор охолодження не справлявся і було побрижено. До речі, дуже хороша BMS, вона не дзеркальна, як інші, але тим не менше, вона звичайна. Тобто тут вхід і вихід різні. Це у нас на акумулятор, це на зарядку, а це у нас B-. Треба дивитися по схемі. По-моєму, це у нас на навантаження. Тобто тут зарядка і навантаження йдуть різними шляхами. До речі, кабель 12 АВГ досить товстий, дуже потужна, вона витримувала десь ампер за 40. Так. Тобто BMS теж балансує. Ось такі от BMS з Bluetooth модулями навіть показують, скільки в якій комірці ємності. До речі, ось це теж BMS, вона на 12 вольт, вона теж з балансиром.
Так от, ще один важливий момент: в BMS написано ток заряда, ток розряда. А що це дає? Це дає, коли йде ток discharge розрядки, він перевищує 40 А, BMS думає, що йде коротке замикання, і закриває подачу струму. Був у мене випадок, на жаль, я не зняв. Я зачепив проводами об металеву раму, по-моєму, і, повірте мені, іскрило досить таки сильно. Тобто одна із функцій BMS — це захист від КЗ. Тобто, якщо ви їдете велосипедом і у вас правильно підібраний, все правильно підібране, і десь коротить плюс іде на мінус, то задача BMS відключити живлення і чекати, поки коротке замкнення буде ліквідовано. Це досить важливо, це знову ж таки ваша безпека. А повірте мені, вже був у мене випадок, коли я коротнув. Так, ідемо далі. Ось тут вбудована BMS, ось вона. Ось вона, її видно можна, ну не видно, але полапати можна її. Не знаю, видно чи ні, контури. Не знаю, видно вам чи ні, але задача яка? Це тестова батарея, і я дав її другові для ремонту електричного велосипеда. А що зробив друг? Друг, коли паяв перехідник, він попутав плюс і мінус. І в результаті чого спроба підзарядити батарею відбулося отут того в цьому гнізді потужний розряд, в результаті чого BMS відключила акумулятор і все обійшлося. Тобто зарядка намагалася подавати струм, BMS вимикнула ланцюг живлення і таким чином пожежу вдалося ліквідувати, вірніше уникнути. Це ще одна причина, чому варто використовувати BMS. Так, першу ми зрозуміли, це заряд. Друге ми зрозуміли розряд. І третє, цей захист від плюс і мінус, коли перепутали, захист від короткого захисту, вірніше від короткого замкнення. Наступне, да, от такі от контролери, вони, справа в тому, що вони розчитані і на 36, і на 48 вольт. А вони теж мають захист, вони визначають, коли підключаєте їм повністю заряджену батарею, вони визначають, наскільки вона вольт, і працюють без проблем. Тобто головне їх правильно подружити. Так, звісно, вони визначають, скільки заряду акумулятора, скільки розряду. А от, і коли акумулятор розряджений, вони теж вимикнуть. Але Коли у вас сильно зношений акумулятор, активний балансир, він не завжди може встигати перекидувати з сильнішої ячейки в слабшу. І слабша ячейка вже уйде не до 3 вольт буде розряджена, а менше до 2,5, це потужна деградація акумулятора. BMS за рахунок своїх шліфувальних, за рахунок своїх шлейфів вона відстежує в кожному елементу, чи нема просадки до 3,0 вольт. Якщо просадка є, вона відключає, навіть якщо активний балансир не встиг перекинути. Це безумовно можна і такі активні балансири використовувати. Це дуже потужний балансир, який можна спробувати. Так, ним він перекидає досить таки швидко, але знову ж таки активний балансир потужний перекидає швидко і убиває сильну паралель, тому що мало того, що паралель виділяє електрику для того, щоб живити ваше навантаження, в даному випадку там електросамокат, електровелосипед, ще ж їй доводиться живити і активний балансир, і живити саму слабу ячейку, тобто саму слабу паралель. Цей зробить набагато менше навантаження, але ось цей може не встигнути. Тому от іменно ось такий от BMS, це ось на 72 вольта. До речі, вона майже герметична. Це ось на 36 вольт. Ось у нас є універсальні з вбудованим Bluetooth модулем і активним балансиром 0,4 вольта, 0,4 ампера. Я не пам'ятаю, по-моєму, від 36 до 72 вона може працювати. Вона по кількості підключених елементів визначає, скільки паралелей, і по кількості паралелей вже визначає вольт, це напругу, і відповідно включає, вмикає, вимикає її. Тобто це теж важливий момент. Ну, я думаю, я відповів, чому я використовую BMS. Чому я використовую BMS. Ще один важливий момент BMS – це додатковий захист. Я ще раз стверджую, що додаткового захисту багато не буває. Тому так, я за блоки управління батареєю. Коштують вони, ось такий блок коштує, зараз скажу скільки, зараз чекайте. Ось такий блок коштує 50 баксів. Ось така от коштує 10 баксів.
Ну, в принципі, до речі, це по розпродажу, якщо що, бо це жекановська батарея, верніше BMS, одна із найкращих. Делі теж досить таки непогані BMS. Делі окремо продає активні балансири. От, ось така от теж коштує недешево. Ну, якось так.
Ну і найголовніший момент. Багато хто питав, як все-таки визначити товщину кабеля. Я беру банально просто. Я не беру товщину кабеля на контролері. Я беру товщину кабеля на BMS і дивлюся. Як правило, в деяких кабелях написано. Так, що тут у нас написано? 10 АВГ. Ось. Я беру наступний АВГ, це у нас буде 8. 8 АВГ і вперед. Ні, знову ж таки, на батареї написано XT60. Ми дивимося по інтернету, яку максимальну потужність може витримати XT60, і відповідно ставимо кабель. Якщо ж тут, то що бачите, теж написано 10 АВГ. Так. Тут у нас теж 10 АВГ. Багато хто скаже, чому і тут, і тут 10 АВГ. Відповідь, навіть тут 12 АВГ, це навіть тонший. Чому? Тому що відповідь ми можемо шукати в напрузі, в силі струму. Тобто товщина кабеля — це сила струму, а відповідно напруга допомагає проштовхувати. Ну, тобто це все досить таки довго розповідати. І це тема окремого відео. І є люди, які в цьому розбираються краще за мене, тому до них всі інші питання. І, до речі, важливий момент. Батарея видає батарейний струм, а контролер бере батарейний струм і видає фазний струм, фазний, трьохфазний струм. Я потім скину відео на цю тему. Ну що ж, на цьому все. Пишіть свої питання в коментарі. Не забувайте, є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. І також не забувайте про те, що ми надалі будемо розповідати вам про свої цікаві проекти. І, до речі, для тих, хто додивився до кінця, самокат то скоро вийде.